Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і зараз я вам розкажу про секатор для щеплення від італійської компанії Artitec під назвою Artitec три T. Постачаються такі секатори в блістерах. Ззаду блістера є картонка, на якій вказано, на які деталі і як розбирається секатор, як встановлюються в нього різні типи лез, а також вказано, яким чином проводиться щеплення різними видами лез. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримають п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Індекс три T в назві означає три різних типи леза. Одне лезо, яке йде в комплекті з секатором і знаходиться воно всередині, В-подібне. Інше лезо, яке є в комплекті і воно є змінне, може бути замінене замість цього. Лезо омега-подібне. І третій тип леза, отаке от П-подібне лезо, яким здійснюється щеплення бруньки з боку від гілки. Як це виконується, я вам покажу трошечки пізніше. Коротко про габаритні розміри секатора. Довжина його двадцять сантиметрів, ширина шість сантиметрів, товщина в самому широкому місці два з половиною сантиметри і вага його триста грам. Секатор виконаний з високоякісного пластику. Сам пластик досить такої шершавої форми, хоч і має на собі деякі певні дефекти відливки, сліди матриці і сліди зачистки. Це не є критично, тобто, в принципі, він не виглядає китайською підробкою, тобто це є досить непоганий і досить якісний надійний інструмент. Зроблений цей інструмент повністю в Італії. Металеві частини секатора виконані з оцинкованої сталі. Леза секатора виконані з високовуглецевої сталі, мають вороніння на поверхні і за рахунок цього вони менше іржавіють. З нижнього боку секатора є скоба, яка фіксує його в закритому положенні. Для того, щоб відкрити, потрібно зняти цю скобу. З В-подібним і з омега-подібним лезом секатор дозволяє проводити щеплення гілки діаметром до дванадцяти міліметрів. В реальності зручніше все ж таки виконувати щеплення гілок діаметром до десяти міліметрів. Яким чином це працює? Ось є гілка. Уявимо, що ця частина гілочки – це в нас є прищепа, а ця нижня частина – це буде підщепа. В-подібним вирізом донизу захоплюємо гілку і намагаємося позиціонувати її так, щоб вона лягла чітко по центру подушечки, відповідно по центру леза. Виконуємо зріз. Маємо заготовлену прищепу. Тут я трошки не попав по центру, бо мені незручно за столом це робити, я викручую руку і через це зріз виходить трошечки зміщений в бік. Тепер точно такий самий зріз виконуємо на підщепі.
Маємо V-подібний виріз на підщепі і V-подібний виріз на прищепі, які суміщаються одне з другим. Ми можемо тепер сумістити прищепу з підщепою і обмотати місце щеплення. Як бачимо, V-подібний виріз таки дозволяє роз'єднувати гілку догори. Як правило, таке лезо використовується для сортів, які мають тверду деревину. Якщо ми працюємо з культурами, які мають більш м'яку деревину, є доцільність використання омегаподібного ножа. Він дасть надійніше з'єднання. Роз'єднати догори місце щеплення ножем, зробленим омегаподібним лезом, буде вже неможливо. Тобто необхідно буде суміщати і роз'єднувати його, зсуваючи в бік. Лезо цих секаторів є змінні, і зараз ми вам покажемо, як розібрати його і поміняти лезо. Перш за все, подушечка в цих секаторів є змінна, і рекомендую для кожного типу ножа використовувати свою подушечку. Знімається вона, просто виштовхуючись в один бік. Так, ось вона. Для того, щоб поміняти лезо, нам необхідно розкрутити оці три гвинти і зняти пластину, яка є рычажком витискання гілки з леза. Потім розкрутити оці два гвинти і зняти лезо. Щоб розкрутити ці гвинти, нам знадобиться ключик на вісім і на сім, а також, звичайно ж, хрестова викрутка. Спершу відпускаємо гайку і викручуємо гвинт. Ключиком сім відпускаємо ці дві гайки. Гайки мають в собі пластикові втулки, які запобігають саморозкручуванню тих гайок. Відповідно, не так легко ті гайки розкручуються і викручуються з гвинта. Ну, але це не страшно. Ключиком ми собі допомагаємо і викручуємо їх без особливих проблем. Тепер знімаємо одну пластинку, яка знаходиться з цього боку, і знімаємо пластинку з протилежного боку. Здавалось би, секатор тут у нас розвалився на різні деталі, ну нічого страшного, він не розвалився, тобто ми зберемо його <laughs> без проблем назад. Відкручуємо ось ці два гвинти. Якщо ви будете міняти лезо і вам потрібно буде пригадати, яким чином зібрати це все правильно, на упаковці є інструкція, на якій вказано, яким чином це робиться. Знімаємо лезо. Сюди можемо поставити омегоподібне лезо і зібрати все в зворотньому порядку. Ми ж поставимо П-подібне лезо і подивимося, як секатор працює з таким типом леза. Ставимо на місце лезо і ставимо на місце пластину, яка його притримує. Тепер беремо каретку оцю з опорою. Ця каретка якраз працює разом з такого типу ножем. Встановлюємо ось наступним чином. Ми повинні в паз, який знаходиться в нижній частині каретки, попасти тягою, яка знаходиться на ручці, і завести каретку в таке положення, щоб два отвори на ній проглядалися крізь ось цей паз на руків'ї. Тепер беремо пластину ось цю от з рычажком. На два гвинти надягаємо штифти, які стояли на цьому місці, і ставимо їх всередину пазу, який знаходиться в руків'ї. Бачимо, гвинти вийшли з протилежного місця цієї каретки. Наживляємо гайки на сім і закручуємо їх. Тепер необхідно продіти гвинт, який в нас лишився, крізь отвір, який знаходиться в каретці, і також в тязі оцій на ручці самого секатора. Для того трошки підтискаємо ручку секатора і шукаємо таке положення цього рычажка, щоб отвори співпали. Вдягаємо всередину гвинт. Наживляємо гайку на вісім і закручуємо її. Перевіряємо, як ходить секатор. Ходить добре. Відкладемо на бік лезо В-подібне, лезо мегаподібне. Оці от деталі не губимо. Беремо гілку, виберемо місце, де ми хочемо прищепити необхідну бруньку, і виріжемо на цьому місці отвір під посадку тої бруньки. Робиться це наступним чином. Вкладається секатор ось таким чином на гілку і натискається. Ми отримали зріз. Ця гілка є вже підсушена, тому не звертайте увагу на якість конкретно цього зрізу. Ми тут сидимо в кабінеті і ріжемо гілки, а в натурі, в природі це виглядає трошки по-іншому. Тепер беремо бруньку, наприклад, оцю, і точно так само вирізаємо її з гілки. Отримали ось такий щиток, який важливо правильно позиціонувати з напрямком догори, і вставляємо його на своє місце на підщепі. Після цього можна це місце добре стягнути або спеціальною плівкою, наприклад, бодітейпом, або резинками типу флексібенду. Окремо хочу згадати про те, що для Artitec три T є ось такий спеціальний інструмент, який дозволяє проводити перепідщепу на великих діаметрах. Тобто, якщо ми робимо щеплення на торець гілки, до сорока п'яти міліметрів гілка сюди поміщається, і в нас є можливість зробити В-подібний або омега-подібний виріз з боку такої гілки грубої і вставити в неї нашу прищепу. Як це виконується, я вам покажу в окремому ролику про цей інструмент. Придбати секатор для щеплення Artitec три T, а також змінні леза до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Artitec на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!